Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! В якому з цих морів немає берегів? Адріатичне, Саргасове, Егейське, Карибське. Правильна відповідь – Саргасове. Яка країна є найбільш схильною до землетрусів країною у світі? Малайзія, Японія, Корея, Тайвань.
10, 0,
Японія. Усі японські мобільні телефони оснащені системою оповіщення про землетрус, щоб люди встигли сховатися до початку землетрусу. Як називається папір для креслень? Офсетний, ватман, крейдовий, постерний. Ватман – це щільний креслярський і малювальний папір, гладкий, без яскраво вираженої фактури, стійкий до стирання і має великий формат. У якій морській тварині можна знайти перлину? Риби, устриці, мідії, омари. Устриці. Натуральні перлини зустрічаються приблизно в одній з кожних 10 тисяч устриць. Який фрукт називають китайським агрусом? Ананас, ківі, манго, виноград. Ківі називають китайським агрусом. Що зробив Бог у сьомий день історії творіння? Створив світло, створив океан, створив небо, відпочив.
Відпочив. Коли Бог побачив, що світ став таким, яким має бути, він відпочив у сьомий день. Який птах літає вище за всіх? Гірські гуси, гриф Рюппеля, гірський орел, лебідь-трубач. Гриф Рюппеля або африканський сип. У 1973 році один із грифів Рюппеля зіткнувся з комерційним літаком у Західній Африці на висоті 11 тисяч кілометрів. Який птах може спати в польоті? Колібрі, лелека, стриж, журавель. Стриж може провести більше 3 років у повітрі, зовсім не приземляючись. Він спить, їсть і робить все інше під час польоту. Скільки кілець на олімпійському прапорі? 7, 6, 5, 4. П'ять олімпійських кілець представляють п'ять основних регіонів світу – Африку, Америку, Азію, Європу та Океанію і з'єднані між собою, символізуючи дружбу, яку можна здобути в результаті цих міжнародних змагань. Скільки кольорів у веселці? 5, 6, 7, 8. 7. Хоча багатобарвний спектр веселки безперервний, за традицією у ньому виділяють сім кольорів.